Провінційні вісті на телеканалі TV4. Вітаю вас! Що нового на Тернопільщині і у місті, дізнаєтесь за мить. У ДТП загинув оперний співак з Тернопільщини Павло Приймак. Сумну звістку повідомила у Facebook його колега Лідія Макаренко-Іванюта. На 56-му році життя трагічно обірвалося життя нашого колеги, доцента кафедри вокального мистецтва НАК КІМ, заслуженого артиста України Павла Івановича Приймака. Сталася жахлива ДТП, і пан Павло загинув на місці. Йдеться у її дописі. Павло Приймак – уродженець Тернопілля. Він народився у селі Садки, колись Заліщицького, нині Чортківського району. Вічна пам'ять талановитому краянину. У Чортківській громаді скасували тендер на закупівлю бруківки вартістю близько 2 мільйонів гривень. Таке рішення прийняли в рамках роботи групи з питань протидії корупції. Структура з органів СБУ, НАБУ, прокуратури та Нацполіції працює вже другий тиждень в області. Вони перевіряють публічні закупівлі, у яких використовуються державні гроші. Їхня мета – виявити завищені ціни чи фіктивні договори, які не будуть виконані.
Задачею не є посадити в тюрму, задачею є навчити працювати органи місцевого самоврядування, а також розпорядників бюджетних коштів чесно, правдиво і відкрито з державними коштами. А вже хто відповідно цією схемою займається, тоді відкривається кримінальне провадження, в межах розслідування кримінального провадження тоді вже документується і всі речі здійснюються. Тобто це перший вже такий є, 1 960 000, якщо не помиляюсь по цифрі, змін, ну близько 2 мільйонів тендер був, він скасований, бруківка не закупляється, а кошти будуть використовуватися на інші потреби.
Дружини, матері та діти військовослужбовців, які воюють на фронті уже другий рік, зібралися під стінами Тернопільської ОВА. Із плакатами «Рівні права для всіх», військові теж втомлюються, сім'ї захисників зібралися перед адмінбудівлею. У такий спосіб учасники акції хочуть, щоб захисники мали право на демобілізацію за власним бажанням після 18 місяців служби. Подібний захід відбувся у багатьох містах України. Організаторки пікету вимагають від влади встановити чіткі терміни перебування на передовій та провести демобілізацію за бажанням військових, які перебувають на фронті від початку повномасштабної війни. Свої звернення вони направлять президенту, прем'єр-міністру та спікеру Верховної Ради.
Щорічний радіодиктант національної єдності писали українці у різних куточках світу. Люди об'єдналися навколо рідної мови в університетах, державних установах, автівках та навіть на фронті. У Тернополі на одній із локацій написання диктанту «Дороги України» побувала наша знімальна група. Як долучилися до всеукраїнського флешмобу захисники, волонтери та активісти, бачив наш Назарій Голуб.
Дороги України, переплутані нитки любові. Прошу записати.
Це перші рядки радіодиктанту національної єдності 2023. У Тернополі до його написання долучилися військовослужбовці, волонтери та громадські діячі. Серед учасників пластунка Вікторія Григорчук. Зізнається, до національного диктанту єдності доєдналася вперше.
Оцей національний диктант єдності, він має своє призначення. Для мене це щось сакральне, щось ближче, близьке, тому це гарна можливість спробувати себе відчути це, пережити. Тут питання не тільки в тому, щоб написати диктант, тут питання в тому, щоб показати свою ідентичність українську.
Авторкою радіодиктанту 2023 стала українська поетеса та перекладачка Катерина Калитко. Назва тексту «Дороги України». А прочитав текст актор театру та кіно Олексій Гнатковський, який зіграв Івана Довбуша у фільмі «Довбуш».
Для мене диктант був насправді не складний, хоча я, чесно кажучи, не перевіряла і не знаю, чи там є ще помилки. Але найскладніше для мене було усвідомлення самого тексту, тому що мурашило відверто від змісту тексту, від тієї картини України, яка зараз є.
Щороку радіодиктант писали 9 листопада у День української писемності та мови. Проте з 2023 року, згідно з указом президента, відзначення свята перенесли на 27 жовтня. Відтак змінилася й дата диктанту. Вікторія Гураль, студентка, розповідає, це можливість не лише перевірити свої знання української мови, а й гарна нагода усім згуртуватися.
Національної єдності я пишу вже вдруге. І мені здається, не так важливо перевірити на орфограми, на пунктуацію, а скільки зловити цей єдиний подих народу і оці переплутані нитки, як звучало в тексті. Тому це надзвичайно важливо.
Уперше всеукраїнський радіодиктант національної єдності відбувся 24 травня 2000 року. Тоді його присвятили Дню Кирила і Мефодія. Відтоді радіодиктант проводять щороку. У Тернополі до його написання долучилися люди з порушенням слуху. Для цього у залі працювала сурдоперекладачка.
Вперше пишу радіодиктант, але дуже було приємно. Моментами виникали труднощі при написанні, але дуже сподобався самий текст диктанту.
Текст радіодиктанту національної єдності оприлюднять у понеділок, 13 жовтня об 11:00 на сайті Українського радіо та Суспільного «Культура». А ось результати оголосять у грудні, коли опрацюють усі листи.
Дискусії про двомовність в Україні залишилися в минулому. Українська мова перемогла. На цьому наголосив виконувач обов'язків міністра культури та інформаційної політики Ростислав Карандєєв під час відкриття радіодиктанту національної єдності у Таврійському національному університеті імені Вернадського в Києві. Дискусії про двомовність в Україні залишилися в минулому. Українська мова перемогла, наголосив він. Карандєєв додав, що дискусії про місце української мови на світових комунікативних майданчиках теж минули. Також глава МКІП нагадав, що за підтримки першої леді України впроваджуються проєкти з поширення української мови як однієї з актуальних мов культурного діалогу, зокрема в музейних електронних гідах. Крім того, він акцентував, що великим досягненням є те, що українська мова стає однією з мов діалогу і комунікацій на міжнародних платформах, конференціях та інших комунікативних майданчиках, а також предметом інтересу іноземців через героїзм Збройних сил України, через стійкість українського народу. У ніч проти 29 жовтня українці перейдуть на зимовий час. Метод переходу на зимовий чи літній час використовують майже 80 країн. В нашій перехід на зимовий час цьогоріч відбудеться 29 жовтня о 4 годині ранку на годину назад. Годинники на гаджетах автоматично перейдуть на одну годину назад, а от механічний годинник потрібно переводити самостійно. Основною метою переведення часу є економія електроенергії. При переході на зимовий час світловий день зростає. Наша наступна історія про професійну каратистку з Мелітополя Олену Богоявленську. Після повномасштабного вторгнення жінка евакуювалась у Тернопіль без грошей та знайомих, та ще й змогла відкрити тут клуб спортивного карате. Зараз Олена єдина тренерка у залі і виховує 60 юних каратистів. Історія переселенки далі.
Олена Богоявленська – професійна каратистка та тренерка з Мелітополя. Жінка покинула рідне місто через повномасштабне російське вторгнення і вже рік живе у Тернополі. У новому для себе місті Олені довелось починати життя спочатку.
Виїздила без грошей повністю, тому що там придбала залу велику і виплачувала деякий час за неї гроші. Там зала 600 квадратів була, на жаль, <laughs> залишилася без зали і без грошей.
Втім, спортсменка не опустила руки й одразу знайшла новий зал у Тернополі для того, щоб навчати карате мешканців Файного.
Шукала просто приміщення, яке було зручне, і дуже мені повезло, що знайшла залу саме вже з татамі, вона була вже для цього пристосована. І починала з цієї зали, ще друга зала на Злуки знаходиться.
Зараз Олена єдина тренерка у своєму клубі спортивного карате. Тут займаються близько 60 тернопільських спортсменів.
Коли я займаюся, я відчуваю себе впевненіше, я розумію, що це мій спорт, мені це подобається, я отримую від цього задоволення і просто кайфую.
Мені найбільше виходить ногою робити різні удари, як маваші гірі, має гірі.
Та я вже майже нічого не боюсь, ні висоти, нічого, нічого просто.
Кожна дитина повинна бути в спорті щасливою, знайти щось, що їй рідне, можливо, дружбу, можливо, якісь моменти, коли вона переборює себе, стає сильнішою, тобто акцент іде на розвиток дитини. Хоча спортивні досягнення, вони йдуть паралельно.
Олена щаслива, що їй вдається бути корисною попри всі перешкоди, адже заняття спортом допомагають пережити найважчі часи, такі як війна.
28 жовтня у суботу відбудеться футбольний матч Тернопільської «Ниви» та Кам'янець-Подільського «Епіцентру». Гра запланована на міському стадіоні імені Романа Шухевича о 14:15. TV4 транслюватиме гру у прямому ефірі телеканалу онлайн на сайті та сторінці у Facebook. Не пропустіть футбольний поєдинок. А на сьогодні у мене все. Спокійних вам вихідних. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Перемога вже близько.